Віншую вас, пане господарі, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що лежать в полі, ті, що на Сибіру, що понесли тяжкі муки за Христову віру. І нині ми, рожденного всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх нас звеселяє, нехай в кожнім вашім домі Христос ся рождає.
Добрий день вам, люди добрі! Щастя, радості, любові! Ми бажаємо вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Принесла вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі.
Мир завжди тут жити буде. Тут живуть хороші люди, на традиції багаті. А коли Різдво у хаті, як ніколи ви єдині. Вся збирається родина. Досить плакати Вкраїно, хай лиш пісня щастя лине.
Кожна українська хата та й вбирається на свято пирогами і теплом, калачами і добром. Тож завітала Україна до прекрасної родини.
Чи дозволите заколядувати, на мир і перемогу відчувати?
Дозволяємо, заходьте.
Стукає господар до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина. Бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина. Пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радость сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина. В Віфлеємі місті, стаєнці старенькій, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра весь світ облетіла, Марія пречиста сина народила. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добра новина. Марія пречиста народила сина, бо сьогодні в світі добра новина. Марія пречиста породила сина.
Коляд, коляд, колядниця, нас зустріли, як годиться, раді ми у вашій хаті на добро колядувати.
А цьому славному порогу щедрої опіки Бога зустрічі щасливих діточок вродливих.
А цьому столу достатку, щоб усе завжди в порядку.
Короваїв пишних, наїдків розкішних.
А господарям цим щастя, за добро ваше воздасться.
Переможну коляду співаймо, рід наш Україну прославляймо.
Дякуємо вам за коляду. Проходьте.
Чи є дома пан господар, а я знаю, що він дома сидить собі в кінець стола, а на ньому шуба шубальова, а в тій шубі калиточка, а в тій калиточці сім червонців, цьому тому по червоному, а дівчата по золотому. Добрий вечір!
Добрий вечір!
Колядую, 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 добрих людей носом чую.
Будемо колядувати, для ЗСУ зимову форму купувати.
А ще дайте воску для окопних свічок. Матимете щасливих діточок.
А ще смаколиків для захисників, щоб ваш рід багатів і багатів.
Колядуємо на генератор, щоб не день у вас то свято.
А ще на повербанки трішки, щоб не боліли ваші ніжки.
А ще на тепловізор колядуємо, вам мирного неба віщуємо.
Колядую, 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 вас, добрі люди, щедро віншую.
Ми прийшли колядувати до порога,
Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, адже наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, адже наше ППО всіх охороняє. Хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, і ракети, і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, адже наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, адже наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, адже наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, адже наше ППО всіх охороняє.
Я кіт воркіт, я патріот ні в року. Тож орду оту нечемну розженемо, звільнимо від ворогів країну, бо ЗСУ це хлопці золоті, а козаки ми вправні, добрі, хитрістю і розумом підемо проти сили. Ми сміливі, не те, що вороги. Я вогник щастя, хай все удасться. Я вогник миру, дарую вам сили. Я вогник надії, хай здійсниться мрія.
Я вогник любові, будьте всі здорові.
Колишу свою дитину і співаю їй. Люля, люля, любий сину, поки ти ще мій. Соня мені віщує, вітер ліс несе. Мати бачить, мати чує, мати знає все.
Підеш межі люди, щоб служити їм. Шана й дяка тобі буде на шляху твоїм. На чолі твоїм корона і жезло в руці. Рицар сину ти червоний, весь ти в агресі.
Колядин, колядин, будь здорова, доня й син, підкладим у торбинку по айфону під ялинку.
Голова щоб не боліла ні у баби, ні у діда. Пенсії ще підросли і субсидії були.
Мамі губки накачати, ноутбук новий на свято. Шуба й сукня від кутюр і свіженький манікюр.
Татові крутих достатків, бізнес ладився, щоб гладко. В гаражі з'явився мерс, а кредит ураз щоб щез.
А якщо серйозно, миру ми бажаємо.
Це скарб. Тоді буде і добробут,
І здоров'я, щастя й радість!
Колядує рідна Україна, миру вам усім. Хай різдвяна пісня наша лине, щастя кожен дім. Ми в землі перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Кожній хаті хай стоїть ялина і смачна кутя. За столом зібралася родина, дружна я сім'я. Ми в землі перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ми народ незламний, непохитний, віра є у нас. Україна ще наша розквітне, переможний час. Ми в
Перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.